Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Сьогодні ми граємо в гру, яка називається BirdLingo. І ми з вами будемо зараз вивчати мову пташок. Котра година, час вивчати мову птахів. Так, натисніть для того, щоб розпочати в е, спокійному лісі. Це точно спокійний звук. А я не знаю. Давайте ще раз. Так, він е, повторює е, syllable, це, по-моєму, приголосні, які повторюються від двох до шести разів. Завжди е, подібні версії, швидка і висока нота. Ні, це точно не це. Е, він кричить кре, кре. Це, це він. Правильно. Кре, кре. <laughs> Так, цей має чіп-чав, чіп-чав. Ні, ми таке не чули. А завжди е, так, швидка серія і високі якісь ноти. Завжди подібне, е, я не знаю, що таке descending notes, якісь ноти, які м, слідують за е, якоюсь пришвидшеною кінцівкою. Ну. Мені здається, що це... А ну, тихо. Ага. Мені здається, що це оцей. Ні! Та він не кри... Він не каже чів-чав, чів-чав. Ну, він каже тін-тін, тірі-тірі, тін-тін, тірі-тірі. Ну він не кричить. Я знаю. Це зяблик. Оце він. Може, я, звісно, помиляюсь? Ні? Але в нього дуже схожа пісня на зяблика. Це точно як, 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 як я. Оце зяблик, точно. Все, все, це, це вже сто відсотків. Боже, як я так тупанула зяблик.
Оце, мабуть, цей. А, ми поки п'ять правильно не скажемо. Нічого собі, він гучний. Ну, це не чіп-чав, чіп-чав. Ну, м, ні. А, так, якщо схоже на зяблика, але в нього трошки швидша мелодія на початку, то це і в нього трошки інакше завершення. Ну, але воно дуже схоже на зяблика. Коротше, якщо це зяблик, то це якийсь євразійський врен. Я не знаю, хто такий врен. А, ура! Ми це зробили! А, ось він казав, як, як, як я. Зяблик. <laughs> О, по-моєму, ти це казав. Це ти казав? Ем, по-моєму, це ти казав? Так, якщо схоже на зяблика, то це євразійський врен. Так, це те, що чів-чав, але це не чів-чав. Це зяблик? Ні, да блін, знову схоже на зяблик, але це не зяблик. О, господи, воно мене оглушає. Це, коротше, по-моєму, ти був. Оцей зяблик. Та-та-та-та-та-та-та-та. Да. В нього навпаки, та-та. Він спочатку розганяється, а потім біжить. А той спочатку біжить, а потім розганяється. Ой, оцей жахливий звук — це ти. Це ти? А, так, е, щось там прочитайте про... к- м, Мені ще треба про них читати? Та ну ви що? О, я цю музику знаю. Ну, не музику, цю пісню. Ой, чекайте. Щось не те натискаю. Так, тут щось про них. А, ну, якщо й каже чів-чав, то він спочатку чів-чів-чав, чів-чів-чав. Ну, він не каже чів-чав. Ой, коротше. Вигадують щось. Я чомусь не можу... А, ось як. Це треба потягнути просто. Так. Тут багато тексту, я його читати не буду. Так, ну потім.
Боже, але в нього прямо одного такі різні пісні. Так, давай тебе. Ну, дуже схоже, дуже схоже. Так, вітаю. Ви, типу, завершили цей рівень. А, можна якийсь інший? Давайте оцей публічний. Мабуть, це? Що воно повторюється і високі ноти з металічним тоном. Таке відчуття, наче на фоні якісь ще мухи. <laughs> Так, ну це схоже три три три. Мені здається, що це це, ну, що типу високі ноти, але не дуже сильні. Ну, я ц- не чую, що пластівка так казала, це, мабуть, це. Я думаю, що це воно. Ні. Я думала, що це типу як діджей розкручує. О, оце точно діджей, це як хіп-хоп. Це євразійський black cap, якась е, чорноголова пташка, але вона, типу, як спочатку. Та в сенсі. Ну точно ж на початку. О, бозячки, воно на платі. Це наче як свист. Окей, ладно, це він. Але на початку? На початку? Схоже на серпокрильців. Так, він спочатку щось дуже високі голосні, а потім він робить ді. Я не знаю, може це ти? Та то було більше на діджея схоже. Так, оце ти робиш. І. О Боже, це ти свистиш. О, я не запам'ятала, мабуть, ти. Ага, це цей Соловейко. А, мабуть, ти? Ні.
Так, це ти. То що схо... Та ні. Металічний тон це ти був, по на початку. Це, по-моєму, цей соловейко. Це, по-моєму, ти. Це якась ластівка робить. Чи ця, чи ця. Ну, це не зовсім ластівка. Це ти робиш? Це, по-моєму, ти? Ні. Це, мабуть, ти. Та ну. Це все зрозуміло, це ти. Блін, прикольно. Блін, прикольно, але це треба сидіти вивчати, бо так важко. Це, по-моєму, ти так. Ні. Так, це ти? Так, якщо такий звук, наче якась бджола, то це ти, наче. Ні. Так, це, по-моєму, ти був? Та ні. А хто ж з вас? А бачите, вони дуже схожі. А, ну дякую, тут є підказка. Так, це наче ти. Та боже, а ви просто схожі. Та-та-та-та-та-та. Це соловейко. Та боже, знову. Якийсь прикол. Так, це ти свистиш сто відсотків. Це ти наче. Ні. А, це просто ці різниця, а всі інші вгадуй. Ну це ж наче ти. Та знову, знову, це та ж пташка. Якийсь прикол.
Це було дуже, дуже важко. Дуже, прям жесть. Так, ладно, <laughs> я думаю, що це можна далі вже пограти або наступного разу, або я залишу посилання і кожен зможе пограти. Я точно ще зайду, бо мені дуже цікаво, бо тут дуже багато різних класних пташок, і можна їх послухати. Це е, крук якийсь. А це крук побільше. Ну, які вони прикольні. Це ти, мабуть, ні? Це ти? Оце наче галка каже. Це наче ти? Так, ну, чекай, чекай. Е, ні, а я можу не вийти? Ага. Давайте просто подивимось. О, господи. Мяу! Хто це каже мяу? Це ти наче? Ні. Це... Оце ти. Тільки літ. Те-те-те. Наче присвистуєш? Оце наче. А ще на фоні такий вулиця. Так-так. Так, блін, дуже прикольно. Це наче. А я подумала, що дуже не вистачає наших відповідників, а це тут є ще якісь пташки, але до них треба дібратися. Коротше, у мене є ідея, що я це запишу без озвучки, бо я все одно все, що кажу, це ого. <laughs> А, якщо я не забуду, я десь зроблю посилання або якісь примітки, що це за птахи нашою мовою. І обов'язково залишу посилання, щоб всі могли пограти в цю гру, бо мені здається, що вона корисна, бо ми дуже часто ходимо по вулиці, по лісу чи де там, по полю. <laughs> Не знаю, де ми тільки не буваємо, і ми не завжди можемо відрізнити одного птаха від іншого. А, тому я думаю, що це доволі цікава гра. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар і всім до наступної зустрічі. Бувайте!